Шановні батьки, пропоную вам десять простих способів поліпшити пам'ять своєї дитини. Питання, як поліпшити пам'ять дитини, рано чи пізно задає собі будь-хто з батьків. Найчастіше такий момент настає, коли малюк вирушає в школу, і на нього звалюється разом величезна кількість інформації. Однак існують нескладні способи, за допомогою яких ви не тільки зможете поліпшити пам'ять своєї дитини, але, можливо, і самі позбудетеся забудькуватості. Запитуйте, як пройшов день дитини. Щовечора просіть свого малюка розповісти, як пройшов його день, з усіма подробицями. Це відмінне тренування пам'яті. Такі монологи допоможуть вашій дитині навчитися вибудовувати хронологію подій, аналізувати їх. Спочатку розповідь малюка буде плутаною, але з часом його мова стане більш логічною. Він буде згадувати все більше подробиць і дрібних деталей. Читайте з дитиною книги. Поки нащадок ще маленький, читайте йому, наприклад, перед сном цікаві казки, що запам'ятовуються, або вірші. Пробуйте разом вчити невеликі чотири вірші на пам'ять. Це позитивним чином позначиться на словниковому запасі вашого малюка. А коли він навчиться читати самостійно, постарайтеся прищепити йому любов до цієї справи. Нехай книга стане хорошим другом для дитини. Грайте з дитиною в слова. Називайте малюкові десять слів і просіть його повторити їх. Можна вибрати слова певної тематики – фрукти та овочі, їжа, іграшки, дерева. Всі слова, які малюк назвав, йому обов'язково потрібно нагадати. Вважається, що якщо малюк шести-семи років може повторити п'ять слів з десяти, у нього хороша короткочасна пам'ять. А якщо він називає сім-вісім, його довгострокова пам'ять теж прекрасно розвинена. Для розвитку зорової пам'яті можна викладати перед малюком картинки, просити запам'ятати їх, а потім назвати, чого не вистачає. Тренуйте уважність вашої дитини. Пам'ятаєте, в журналах нашого дитинства на кшталт барвінку були завдання, в яких потрібно було знайти, чим відрізняється одна картинка від іншої. Такі завдання і зараз можна легко відшукати в книгах з розвитку дитини. Ці вправи не тільки дуже цікаві, але й відмінно тренують пам'ять, уважність і уяву. Навчіть дитину методу асоціацій. Такий спосіб відмінно допоможе запам'ятати інформацію, якщо хаотичний набір фактів не бажає вкладатися в струнку класифікацію. Навчіть дитину вибудовувати взаємозв'язки між словом, що запам'ятовується, і чимось дуже знайомим і зрозумілим. Запитайте у малюка, з чим у нього асоціюється те чи інше слово, або разом придумайте. Асоціації можуть бути звичними або смішними, знайомими кожному або зрозумілими тільки вам і малюкові.
Освойте метод Цицерона. Суть цього методу в тому, щоб подумки розташувати предмети, які потрібно запам'ятати, в добре знайомому просторі. Це може бути власна кімната, горище або будь-яке приміщення, яке дитина добре знає. Головне правило цього принципу запам'ятовування – великі предмети ми подумки зменшуємо, а маленькі збільшуємо. Після деякого тренування дитини, для того, щоб відтворити ланцюжок слів, потрібно буде всього лише відновити в пам'яті інтер'єр рідної оселі. Вивчайте з малюком іноземну мову. Це прекрасне тренування для пам'яті, як і будь-яка нова навичка, наприклад, гра на музичному інструменті або навіть навчання танцям. десять нових іноземних слів в день або пара простих фраз. Запам'ятати їх не забере багато часу. Зате це дуже корисно і в майбутньому ця навичка дитині точно стане в пригоді. І обов'язково повторюйте вивчене напередодні на наступний день. Віддайте дитину на спорт. Дайте дитині подружитися зі спортом. Здавалося б, де зв'язок з пам'яттю? Однак будь-яке фізичне навантаження, особливо на свіжому повітрі, стимулюють кровообіг і сприяють кращому кровопостачанню головного мозку, що своєю чергою сприятливо позначається і на пам'яті. Не нехтуйте прогулянками з малюком, частіше провітрюйте його кімнату, особливо перед сном. Привчіть малюка напружувати пам'ять. Найпростішим способом розвитку пам'яті є тренування. Звучить банально? Так, але без регулярних навантажень нічого не вийде. А в наше століття планшетів, смартфонів та інтернету напружувати пам'ять стає все важче. Адже найпростіше пошукати щось забуте на просторах всесвітньої павутини. І діти опановують ці навички чи не з пелюшок. Тому так важливо привчити малюка, якщо він щось забув, нехай спочатку спробує згадати самостійно, і тільки якщо нічого не вийде протягом декількох хвилин, нехай лізе в словничок або в інтернет. І ще один важливий спосіб – це правильний раціон. Звичайно, одним правильним харчуванням хорошу пам'ять у дитини не розвинути, але є базові продукти, в яких містяться речовини, необхідні для поліпшення мозкової діяльності, а значить і для поліпшення пам'яті. Тому включіть в раціон своєї дитини жирну рибу, банани, волоські горіхи, моркву, шпинат, брокколі. Діти не в захваті від деяких цих продуктів, але вони хоча б в невеличких кількостях повинні бути присутніми в меню дитини. Тож бажаю, нехай ці десять простих способів стануть вам в нагоді.